Є стаття в The Axios, американському виданні, є публікація в американському Політіко про те, що до Києва приїхала делегація високопоставлених ГЕНЕРАЛІВ і на чолі з Дріскотом, міністром армії або начальником сухопутних військ, як це ще виглядає в США, і будуть обговорювати різні питання порядку денного. Що будуть обговорювати? Одразу, ну, постало багато дискусій, і почали говорити про те, що і зброю розвиток, і армію, і перспективи співпраці. Ви знаєте, що Дріскота взагалі називають дроном. Ну, фактично людиною, яка любить дрони на слензі. Тому що він є одним із авторів ідеї підтримки впровадження дронів у використанні армії США. Він є локомотивом цієї ідеї. Піт Гегсет, міністр війни, його підтримує. От, як мінімум, одна причина, чому ця делегація приїхала.